Танцювальний гурт Слайс колектив відомий в Україні та за її межами. За його участю відбувається практично кожен миколаївський концерт. Танцюристи, що виробляють на сцені неймовірні трюки, давно стали улюбленцями публіки. Коли виступає група Слайс, це завжди необично. Сумасшедші акробатичні прийоми, дійсно сумасшедші на грані. такого фола, когда ты уже понимаешь, что человек, который выполняет такой номер, но ну, без травмы обойтись не может. Но у них, слава богу, настолько все поставлено, что действительно это выглядит не только эффектно, а поражает и, скажем так, сценарий их постановки. Ведь это же не просто акробатические приемы, или же это не просто танец. Ті то, то, номера, які ребята показують, под ту музику, яку вони показують, под ті спецефекти і светоэффекты, под которые які вони показують, дійсно, ну, своего рода можно можна говорити о том, що це театр уличного танцю. Хлопці та дівчата не лише самі виступають, але й інших тренують. На сьогодні в колективі вже майже три сотні учнів різного віку. Цьогоріч колектив святкував своє тринадцятиліття. Цієї нагоди вже за традицією влаштували танцювальний фестиваль. Позмагатися за звання кращих бібоїв з'їхалися танцюристи з усієї України. В этом году он собрал очень много гостей со всей Украины. Мы впервые пригласили представителей из Польши и России для судейства этого мероприятия. То тобто есть это очень авторитетные гости, которые посетили наш город, увидели рівень танцюрів. Также проходили соревнования по хип-хопу. То есть два дня было все это действие. Первый день это был чемпионат по хип-хопу, второй день это чемпионат по брейк -дансу. Каждая из номинаций была представлена в двух направлениях. Это юниоры и профессионалы. Первый день танцоры бились один на один. Второй день были такие номинации, как юниоры два на два. І професіонали в командних батлах 4 на 4 Миколаївці здобули свої трофеї і серед юніорів, і серед професіоналів. Такі ініціативи не залишились поза увагою обласного керівництва, яке надало свою підтримку фестивалю. Цьогорічні батли проходили у двох миколаївських клубах. А от у майбутньому, переконаний голова обласної ради, Ігор Дятлов, фестиваль може вийти на відкритий простір. Если у нас есть такие инициативные ребята и действительно занимаются таким вот любимым делом, я думаю, что мы в состоянии им помочь и сделать так, чтобы этот фестиваль был лучшим в Украине и выйти из помещения, выйти на площадь, сделать так, чтобы максимальное количество людей как наших жителей, так и гостей могло приехать посетить, посмотреть, понаблюдать за этими активными танцами, чтобы действительно на какое-то на какое-то время, пусть на несколько дней. Но наш міст, наша область, стала, скажем так, танцювальною сталіцею України. Тож підтримкою танцюристи вже заручилися. І хто знає, може вже наступний день народження слайсу стане для міста грандіозним шоу. Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов для програми Об'єктив.